Добрий день. Останні 3 дні з п'ятниці по неділю в сусідній Російській Федерації тривали, так би мовити, вибори. Ну, по-перше, давайте одразу визначимося з дефініціями. Коли ми говоримо вибори президента в Російській Федерації, ми маємо на увазі, так би мовити, вибори. Просто я не буду повторювати кожен раз це, так би мовити, для нашої з вами зручності. Але тим не менш, ці, так би мовити, вибори президента, або правильніше сказати, перевибори Володимира Путіна не мають до виборчого процесу ні по формі, ні по змісту жодного відношення. По формі, тому що не були дотримані базові вимоги до демократичного виборчого процесу, а по змісту, тому що, скоріше, це все не вибори, а референдум. Я думаю, правильніше це розцінювати саме так. Референдум, на який могло б бути винесено одне питання. Чи довіряєте ви Володимиру Путіну? Чи підтримуєте ви його внутрішню та зовнішню політику? Чи підтримуєте ви його війну проти України? І росіяни, на жаль, очікувано, але дещо неочікувано, організовано та масово відповіли ствердно на це питання. Вони підтримують Путіна, вони разом зі своїм фюрером, і ми побачили, я навіть не побоюся цього слова, націю. До цього я моменту цілком дотримувалася тієї позиції, що солідарна з багатьма іншими експертами, що російське суспільство є дуже атомізованим, і всередині цієї країни, цього суспільства значно більше розломів і відмінностей і протиріч, ніж чогось спільного. Але за ці 3 дні, особливо за вчора, на жаль, ми побачили воочию картину підтвердження того, що ми вже давно знаємо. На Заході, я сподіваюся, всі побачили остаточно, що справа не в режимі, справа в російському народі. Він об'єднався. Об'єднався навколо Путіна. Він своєю активною участю і високою підтримкою Путіна наче заявив: да, ми русські, от ми такі погані, ми є вселенським злом, але ми собою пишаємося і будемо боротися з усім світом, аби довести, що ми маємо право бути злом і чинити зло. Чому я так стверджую?
Ну, по-перше, абсолютно очевидно, і для росіян в тому числі, що це ніякі не вибори. Навіть якщо ми порівнюємо цей виборчий процес з виборами президента 2018 року, то ми побачимо, ну, навіть першу таку відмінність. Тоді, окрім Путіна, до виборчого процесу було допущені свої люди, перевірені, надійні ще 7 кандидатів. Цього року лише троє. Представники парламентських партій, так би мовити, системна опозиція від КПРФ, від ЛДПР і нова партія «Нові люди» Даванков. Особливо акцентую на ньому вашу увагу, тому що багато хто з росіян, хто проти Путіна, їх незначна частка, але більшість з них віддали, як показують екзит-поли, перевагу підтримці Даванкова. Друге місце займають люди, які зіпсували свої бюлетені. Нагадаю, в бюлетенях при голосуванні в Російській Федерації немає графи голосування проти всіх. Але офіційні дані поки що, які даються ЦИК Російської Федерації, на другому місці не Даванков, а представник КПРФ. Даванков, здається, йде на третьому, а Слуцький, представник ЛДПР, на четвертому. Це досить таки показово, бо, чесно кажучи, особисто я думала, що Слуцький буде на другому місці. Це почесне друге місце завжди займав Жириновський, але Слуцький, вочевидь, настільки непопулярний в Росії, так би мовити, політик, що притягнути його на друге місце виглядало б зовсім неправдоподібно. Чому я ставила на Слуцького, а не на комуніста? Тому що якщо в Російській Федерації і існує реальна опозиція Путіну, то це люди лівих поглядів, це прихильники комуністичної партії, це єдина небезпека реальна всередині для Путіна, хоча керівництво партії цілком кероване, слухняне, але населення воно дотримується таких лівацьких поглядів і, до речі, значною мірою продиктовано те, що Путін осідлав цю ліву риторику, яку ми від нього чуємо все частіше, зокрема в його виступі останньому посланні до федеральних зборів. Ну, він говорив про героїв, нових господарів і лідерів Росії, це учасників так званого СВО, коли він говорив про перерозподіл власності, оці ці процеси деприватизації, влада їх облікає в таку ліву риторику, але по факту, звісно, це просто перерозподіл власності. Так, ось. Звісно, йдеться про фальсифікації. Ну, вони мали місце бути, тут нема чого сказати. Питання тільки, чи були вони визначальними, ці фальсифікації, при підведенні перших підсумків результатів голосування. Вочевидь, ні. Вочевидь, ні. В першу чергу, чи були вибори сфальсифіковані чи ні, доводять наступний день, ну, може, ще завтра. Це коли, ну, як приклад, це наш Майдан або події в Білорусі. Це коли люди, обурені фальсифікованими результатами, виходять на вулицю на акції протесту. В Росії ми нічого такого не бачимо і не побачимо. Хтось каже, бо вони бояться. Добре. А росіяни, які за кордоном, вони ж можуть відходити під посольство, в яких вони голосували? Ні, цього нема. Другий момент. Всі ми бачили величезні черги, особливо на закордонних дільницях. Да, значною мірою це продиктовано тим, що росіян за кордоном багато. Голосування за кордоном завжди проблематично, тому що проводиться виключно у посольствах, представництвах посольських держави, і іноді навіть це може бути одне посольство на кілька країн, як, наприклад, у Вірменії, де сформувалася кількакілометрова черга бажаючих проголосувати у неділю, а посольство одне на Вірменію і в Грузії не можна було голосувати, тож багато росіян поїхали голосувати до Вірменії. Чому така активність була закордонних росіян, які сформували цю чергу? Ну, тут з двох причин. Перша причина – це оця солідарність, ми русські, нас тут ненавидять, але ось ми пішли підтримати свого лідера і його агресивну зовнішню політику. Ну, а друга частина – це все ж таки серед закордонних росіян опозиційно налаштованих більше, ніж всередині країни, тому вони часто за кордоном і опинилися. Але не будемо, ну, наївними, далеко не всі, хто виїхав з Росії, є не патріотами Росії. Вот, не патріотами Путіна, я маю на увазі, да, не прихильниками Путіна. Але, тим не менш, варто зазначити, що за попередніми підсумками на закордонних дільницях, особливо в європейських країнах, таких як Польща, Чехія, Нідерланди, як не дивно, я бачила попередні результати по Сербії, то там переміг оцей кандидат від нової партії «Нові люди» Даванков.
Цікаво, що і на деяких дільницях, округах в самій Росії, і що досить таки характерно, я бачила інформацію по двом таким дільницям, це на території Новосибірського університету і на території Московського технічного інституту. Там також переміг Путіна Даван. Дуже яскравими, звісно, виглядають фальсифікації на тимчасово окупованих територіях України, які також були залучені до цього, так би мовити, виборчого процесу, і які начебто дали більше 90, майже 100% підтримки, начебто підтримки Путіна, ну, на рівні традиційних таких електоральних моногамій, це як Чечня, наприклад, та інші деякі національні суб'єкти Російської Федерації. Тува, от вони десь завжди там в районі 90. Загалом Путін начебто набрав в Росії, за попередніми даними, вже майже 89% підтримки при, ЦИК каже, 77% участі. Наскільки ці цифри адекватні? Так, вони перебільшені. Є, наприклад, екзитполи альтернативні того ж самого недопущеного до виборів Надеждіна, які, і всі ці екзитполи, вони, в принципі, більш-менш дають ідентичну цифру, це в районі 70-70 плюс голосів за Путіна. Також були екзитполи по закордонним виборчим дільницям, які дають Путіну 13 плюс відсотків загалом. Ну, тобто в якихось країнах, як в Естонії, до речі, Путін переміг. От, тож естонцям треба задуматися над тим, скільки в них колаборантів потенційних в країні, та не потенційних, а колаборантів, і наскільки це відповідає їх безпеці. Але в цілому, как би, в закордонних дільницях кажуть про те, що екзитпол цей неофіційний, що у Путіна позиції відрізняються від позицій всередині Росії. Тож, підсумовуючи всі ці цифри, і екзитполів, і ЦИКа, і візуально того, що ми бачили, ми можемо припустити, що накрутка на цих виборах становила десь від 10 до максимум 20%.
Тож, скоріш за все, все ж таки підтримка Путіна тримається десь в районі 70%, а участь, відповідно, також була накручена десь на ці ж самі відсотки, тобто взяло участь десь приблизно до 60% виборців в цьому голосуванні. Тож про єднання нації, так, на жаль, ми можемо говорити, і це ставить і перед нами ще раз, і перед нашими західними союзниками такий певний акцент на цій реальності, з якою ми маємо справу, будемо мати справу надалі. Російська нація мобілізується. Як я вже згадала, вибори проходили і на тимчасово окупованих територіях України. В Криму це вже вдруге. А ось на так званих новоприєднаних територіях, це Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областях, вибори президента вперше, але нагадаю, що сама система проведення виборів була апробована в вересні минулого року в так званий єдиний день голосування, коли вони обирали, так би мовити, місцеві органи влади окупаційні. Голосування і проведення виборчої кампанії на тимчасово окупованих українських територіях має свою специфіку. Ну, перша особливість – воно відбувається без реєстру виборців, тому що в нас електронний реєстр виборців, до якого ми закрили доступ з початку широкомасштабної агресії. Але в них є інформація про реєстрацію, про прописку. І тут є друга проблема, бо ці території є неймовірно знелюдненими. Тобто там просто мало людей, мало виборців, а цифри якісь треба показати, бо вони не можуть вигадувати прізвища і вписувати їх, як, до речі, це, тобто замість списків виборців в них дуже часто були просто бланки, в які записувалися дані людей, які приходили голосувати або до яких приходили з урнами для голосування. Були навіть такі прецеденти, що в Херсонській області в деяких громадах не могли зібрати більше 10% участі від мешканців, зареєстрованих в цих громадах. Ну, тому що не тільки тому, що не могли дістати чи змусити цих людей голосувати, а тому, що їх просто там фізично вже нема в силу різних, на жаль, причин. Через це гауляйтерам доводилося якось викручуватися і запускали каруселі з російських військових, які по кілька разів голосували, російських робітників, оцих всіх поселенців, яких вони привозять на наше Азовське узбережжя.
Були і смішні прецеденти. Вже 16 числа почали з'являтися скарги росіян з уральських виборчих дільниць, що вони прийшли голосувати, але не змогли цього зробити, бо їм повідомили, що вони виписані і прописані начебто для голосування в якихось ДНР, ЛНР. Тобто таким чином просто штучно збільшували кількість, ну, по типу як тих, хто проголосував з паспортними даними. Щодо паспортних даних, це ще одна третя особливість голосування на ТОТ. Щоб голосувати, не обов'язково бути російським громадянином. Не обов'язково мати паспорт, можна було голосувати, наприклад, по українському паспорту. І в цьому є певна сюрреалістичність, бо виходить, що українські громадяни обирали російського президента. Але тим не менш. Ну і четверта особливість – це тривалість виборів. Російське законодавство передбачає для труднодоступних територій, як там написано, проведення дистанційного дострокового голосування. Зазвичай йдеться про північний регіон Російської Федерації, але отже, другий раз таке дострокове голосування організовується і на ТОТ. Якщо минулого разу у вересні йшлося про 10 днів, то цього разу цифри різні. До кожного регіону був застосований свій підхід, принаймні, якщо вірити Памфілові. Як там по факту було, сказати складно. В Донецькій області голосування достроково відбувалося з 10 березня, в Луганській області з 11, в Херсонській в два етапи – 27 та 29 та з 1 по 3, тобто по 3 дні, і в Запорізькій з 25 лютого. В ці періоди зазвичай можна було проголосувати або на дільницях, або в більшості випадків працювали так звані мобільні виборчі комісії з урнами, вони ходили, до всіх чіплялися в транспорті, на вулиці, на зупинках, ну, одним словом, на підприємствах, школах, одним словом, картина повторилася, те саме ми спостерігали у вересні минулого року в цей так званий єдиний день голосування. Вони набирали достроково тих, що достроково проголосував, що дозволило їм вже ввечері першого офіційного дня голосування з тих трьох, які відбуваються в Росії вибори, а нагадаю, що голосують в Росії 3 дні, кілька років тому, ще до війни цієї широкомасштабної, були внесені відповідні зміни в виборче законодавство. Тоді вони були продиктовані тим, що у Путіна падала популярність, як і в Єдиній Росії, і їм треба було якось розширити період голосування, збору голосів і можливості для фальсифікацій. Тому голосують вони офіційно 3 дні з п'ятниці по неділю.
Так ось ці люди, вони ходили, збирали підписи, і вже в перший день ТОТ всі відзвітували, що на вечір п'ятниці в них вже проголосувало від 60 там до 70, начебто, відсотків виборців. Від чого вони голосують ці відсотки за відсутності реєстрів виборців, ну, то загадкове питання. У підсумку, як я вже зазначала вище, наголосували на майже 100% підтримку і навіть підтягнули Крим, щоб він не відставав від цієї демонстрації загальної радості та подяки Путіну за їх щасливе дитинство. <clears throat> Ну, що ще можна сказати про ці вибори? Ну, мабуть, варто було б згадати російську опозицію. По-перше, одразу давайте розділимо, що є правильна опозиція, яку ми підтримуємо, яка зараз, так би мовити, голосує в Білгородській області, Легіон Свободної Росії, РДК, Сибірський батальйон. І вони, до речі, підписали меморандум про співробітництво з фондом Вільної Росії Каспарова. Це вже, ну, хоч на щось схоже, знаєте, от, ну, я маю на увазі меморандум. Меморандум – це вже є якась політична заявка, якесь єднання. Є протилежна опозиція, на чолі якої стоїть ФБК Навального, Фонд боротьби з корупцією, зараз його очолює його дружина. Ну і ті афільовані, как би, опозиційні об'єднання, які дружать з ФБК. ФБК запустили таку тему напередодні виборів, назвали, ну, по-перше, створили платформу для випадкового голосування. Ну, знаєте, таке карти Таро, <laughs> тобто тим, чи рулетка, мабуть, правильніше буде сказати, тобто, щоб людина могла зайти на цю платформу, там на щось натиснути, і випадково їй випадає, за кого голосувати. Але цим шляхом, я так розумію, більшість опозиційно налаштованих не пішла, вони або псували бюлетені, або, як я вже казала, голосували за даванку. Тобто все ж таки було якесь цілеспрямоване голосування, а не те дурне, яке їм пропонував ФБК. Друга пропозиція мені теж на початку здалася неймовірно дурною. Це так званий полдень проти Путіна. Нагадаю, що в Росії 9 часових поясів, ну і плюс за кордоном ще більше, тож полдень якесь поняття досить таки відносне. Вони пропонували виборцям прийти до дільниць, створити картинку масовості, постояти там, а потім, ну, або піти, або піти голосувати так, як ті вважають за потрібне. І Це виглядало якось дико, доки не настала неділя, і ми не побачили величезні оці черги, особливо в закордонних дільницях, про які я вже розповідала, чому воно творилося. І стало зрозумілим, що ФБК просто краще за нас уловлює цю атмосферу в російському суспільстві, оцю как би електоральну мобілізацію і противників Путіна, і прихильників Путіна. І прихильників, відповідно, більше. Вони створюють цю масовість. І ФБК вони очікували, що будуть ці черги, очікували, що багато людей прийде на голосування. І просто, знаєте, так постояли поряд і сказали: ні, це все наші люди, вони всі разом з нами, вони підтримують нашу акцію протесту. От тільки є одна особливість. Вони запропонували цим людям одягнутися в синьо-білі кольори, це колір цього прапору іншої Росії опозиційного. І якщо в Росії так не одягалося, ну, можна зрозуміти, то чому не одягалося на Заході? Чому не в інших країнах? Ну, фактично, майже за виключенням одиничних випадків, ніяких ознак, які показували, що люди, які стоять на виборчих дільницях, є прихильниками фонду з боротьби з корупцією, а не просто виборцями, які прийшли висловити свою позицію, ніяких ознак майже не було. Тож ФБК просто змухлювали відверто, як на мене, вочевидь маючи, ну, свої суто корисні інтереси, щоб не втратити підтримку з Заходу, щоб зробити ілюзію власної важливості і власного впливу, хоч збереження власного впливу хоч на щось, що не є, звісно, правдою. Отже, які висновки ми можемо зробити з цієї всієї вельми, знаєте, такої гнітючої насправді історії? Перший висновок, який я вже казала, це ще одне і дуже яскраве підтвердження, що ми воюємо не з Путіном, ми воюємо з російським народом. І російський народ об'єднався навколо свого фюрера, підтримує його, цілком усвідомлюючи, чим це йому загрожує. Путін про це просто прямо каже. Будуть підвищені податки, буде складно, ціни вже ростуть, рубль вже падає, девальвує, і всі говорять про очікування мобілізації, можливість мобілізації після цих так би мовити, виборів. Другий, що Путін отримав підтвердження, він продемонстрував. Вони дещо перестаралися, 89% це вже трохи занадто, але тим не менш ніхто, я думаю, не сумнівається у тому, що Путін продемонстрував, що все, що він робить, є легітимним, що це підтримується росіянами, що він є легітимним президентом. Ще ці вибори продемонстрували, що в російському суспільстві, як це не дивно, в частині цього суспільства зберігається наївне ставлення до виборів. Ну, люди опозиційно налаштовані теж прийшли і створили цю масовість, розраховуючи, ну, керуючись тим, що тією думкою, що якщо вони не використають свій бюлетень, свій голос, то за них проголосує влада і фальсифікує їх результат голосування. Хоча їм вже давно, здавалось би, треба було зрозуміти, що вибори до формування влади в Росії не мають жодного відношення. Що якщо ви проти влади, вам точно не на виборчі дільниці. Вам в РДК, в Легіон Свободної Росії, ось туди, а не на виборчі дільниці. Ну, або хоча б, я не знаю, якісь мирні акції протесту, там, фінансова допомога цим готовим боротися людям. Але точно, ще раз, не на виборчі дільниці, бо влада Росії – це не про вибори, це не про демократичне обрання. Навіть якби не було такої підтримки Путіна, це не має значення. І два основних питання, які перед нами стоять за підсумками цих виборів. Перше, чи визнає їх Захід? Захід, на жаль, здається, вже сказав своє слово. Я не буду зараз перелічувати всіх, хто засудив голосування на тимчасово окупованих територіях українських. Це весь цивілізований світ. Да, вони засудили, да, вони заявили, що не визнають цього голосування. Але ж вони не сказали, що не визнають Путіна за президента Російської Федерації як узурпатора цієї влади. Ну, у тому числі тому логічно, що очевидно, що росіяни Путіна підтримують. А для нас головне питання, як Путін скористується цією своєю підтвердженою легітимністю, як він її використає? Ну, очевидно, що для Воно буде використано для ще більшого терору всередині Росії, ще більшого закручування економічних, как би, зашморгу і переведення всіх ресурсів, максимально всіх ресурсів країни для обезпечення війни проти України. І цілком ймовірно висока загроза, я думаю, і мобілізації. Принаймні, що його від цього стримує за підсумками цього вибору, окрім тих самих економічних факторів, факторів необхідності озброєння, годувати, забезпечувати нову армію. Ну, от таких реальних речей, тільки таке може стримувати. Але російське суспільство демонструє готовність. Це найважливіше для нас, як Путін скористується цією народною демонстрацією цієї народної підтримки. Тим не менш, не дивлячись на те, що ці вибори створюють певне таке гнітюче враження на людей нормальних, на нас, українців, в тому числі, я зберігаю оптимізм, тому що я буду коротко насправді. Це звичайна логіка і психологія. Бо без психології, вочевидь, в політиці важко розібратися. Росіяни демонструють єднання. А коли нація об'єднується? Коли їм страшно, коли вони бояться, коли вони відчувають загрозу. А коли нація боїться, коли незалежно від того, визнає вона це чи ні, вона відчуває власну слабкість. А я думаю, росіяни краще навіть за нас усвідомлюють, де і в чому вони є слабкими, де їх позиція і перспективи є не такими вже оптимістичними. Тож я думаю, я впевнена, що навіть орієнтуючись на такі докази від зворотнього, на такі опосередковані докази, ми можемо все ж таки з оптимізмом дивитися навіть на підсумки такого виборчого процесу в РФ.